Мій день народження, або як я відсвяткувала свої 21. Але заздрісні хейтери приписують мені 35. Прокинулася я рано, бо досі в шоці, що я вже на шляху до тридцятки і як з цим жити. Але й дуже щаслива, бо отримала свої перші подаруночки. Батьки завжди дарують тортик і грошики. Одягаю свою святкову рожеву традиційну піжаму і біжу робити б'юті процедури. Собі в цей день я також дарую подарунки, і цього разу це була мезотерапія під очі і збільшення губ. Обійшлося мені це в 14 тисяч гривень. Ну а що поробиш, краса потребує грошей. Для мене це дуже особливий день, тому користуюся всім тільки найкращим. До речі, моя сім'я не дуже схвалює те, що я хочу собі щось підколювати, бо вони вважають, що я в них і так дуже красива. У мене є традиція писати собі листа на наступний день народження. Я себе хвалю, дякую собі і пишу певні побажання. Також я забронювала ресторан, забрала тортик і підготувала запрошення на дівчачу вечірку. Саме день дня народження я завжди святкую з найріднішими. У нас передбачена смачна вечеря і такий же тортик. Я отримала багато подарунків, а інша частина ще тільки приїжджає. Загадала найзаповітніше бажання, а далі нас чекає святкування з подругами.